Доброго дня, шановні! Банани готові. Цукор карамелізую. Банани виложила в сковорідку. Банани тут. Значить, для заливки цих бананів роблю тісто. Одне яйце, п'ятдесят грам олії і п'ятдесят три ложки цукру. Далі сто грам молока, сто тридцять грам муки, двадцять грам какао, чайна ложка соди. Я тут трошечки додала пару капелечок е, е, кислоти. І ще добавлю ванільки. Змішаю, зроблю тісто. Отримала ось отаке, змішавши всі інгредієнти, отримала отаке гладеньке тісто. І зараз цим тістом покрию ці банани. Виложила в сковороду і поставлю на випікання, накривши кришкою. Смачного!